Раненые есть? А? Увезли?
При детальному огляді місця вибуху виявлені металеві фрагменти, які схожі ракеті З Р К С триста.
Ось так зараз виглядає звичайний приватний сектор міста Селидове. Вночі стався обстріл. На місці працювали Д С Н С, поліція, швидка допомога. Людям надавали всю необхідну допомогу. За попередньою інформацією, є травмовані четверо осіб. Люди отримали травми різного ступеню. Їх доправлено до лікарні.
Очень, очень было громко, очень. Окна повылетали, это самое все. Считаю, во всем доме ни одного целого окна нету, все вылетело. Крышу тоже вон шифера нету.
Внаслідок обстрілу було пошкоджено двадцять чотири приватних будинки, а також внаслідок обстрілу зазнали тілесних ушкоджень чотири цивільних громадяни, які були доставлені до лікарні. За фактом обстрілу буде розпочато кримінальне провадження за ознакою кримінального правопорушення, передбачено частиною першої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України. Та буде, матеріали будуть спрямовані до Ес Бе У України.